Як зробити наші домівки енергетично ефективними та незалежними? Про це дізнаєтеся в програмі «Твій дім». Більша частина багатоквартирних будинків в Україні потребує капітальних ремонтів. Це очевидний факт. Комплексна термомодернізація дозволяє як привести ці будівлі до ладу, так і зменшити їх енергоспоживання. Цей шлях вже пройшли країни Східної Європи. Наприклад, район Новий Лісковець у місті Брно у Чехії раніше виглядав як класичний спальний масив з типовими панельками. Витрати на термомодернізацію окупились завдяки зростанню вартості житла та зменшенню споживання енергоносіїв. Чи реально реалізувати такі проекти в Україні? Так, звичайно. Питання як в коштах, так і в готовності власників квартир займатися своїми домівками. Тож далі ми покажемо історії будинків, співвласники яких реалізовують масштабні проекти навіть під час війни. А розпочнемо з Чернігова.
Великий багатоквартирний будинок в Чернігові. Тут двісті вісімдесят сім квартир. В дві тисячі шістнадцятому співвласники створили О С Б Б. З того часу активно займаються термомодернізацією. Встановили індивідуальний тепловий пункт з погодним регулюванням, енергоефективні вікна та двері в місцях загального користування, частково утеплили фасад. Юліан, голова правління об'єднання співвласників, розповідає, для виконання цих робіт взяли три теплі кредити на майже шість мільйонів гривень та отримали відшкодування більшої частини позик. Тож вирішили не зупинятись і в дві тисячі двадцять першому прийняли рішення взяти участь у програмі «Енергодім» Фонду енергоефективності.
Скажімо так, після трьох кредитів це було не дуже важко, але ж переконувати все ж таки прийшлося, оскільки загальна вартість проекту на сьогоднішній день становить сорок сім мільйонів гривень. Головне, тридцять три мільйони нам відшкодує Фонд енергоефективності. Тобто це або втратити цей, скажімо так, шанс вкласти в будинок стільки коштів, або не втратити.
Цей проект передбачає великий комплекс робіт. Зараз в розпалі утеплення горища будинку. Дах, до речі, був відремонтований за програмою «Віднови дім», оскільки отримав пошкодження під час бойових дій. Крім цього, в будинку буде остаточно утеплено фасад та завершено модернізацію системи опалення. Проводяться роботи і безпосередньо в квартирах. Зокрема, монтуються нові теплі балкони та встановлюються енергоефективні вікна.
У нас никогда выше двадцати не поднималось.
У нас ніколи вище двадцяти градусів не піднімалось.
У нас стены утеплить, балкон сделали и окна.
Зараз у нас утеплили стіни. Зробили балкон та вікна, і температура стала на чотири-п'ять градусів вище.
И температура стала на четыре-пять градусов выше.
У квартирах також замінюють радіатори. Це дозволить привести систему опалення до її проектного стану, адже, наприклад, такі величезні радіатори гальмували роботу всього стояка. Окрім цього, встановлюють розподілювачі тепла. Ці пристрої дозволяють налагодити поквартирний облік опалення в старих будинках з вертикальною розводкою. Головна умова – цими датчиками потрібно обладнати більше половини опалювальних пристроїв в будівлі. Свого часу були встановлені і терморегулятори на радіаторах. Тож тепер співвласники зможуть впливати як на температуру у квартирі, так і на суми у своїх платіжках.
У нас терморегулятор є, саме ми регулюємо е, опалення, яке, на, на- яке для нас комфортно. То тепер вже е, цікаво ж, щоб регулювати температуру е, самим в квартирі. І хочеться йти до того, щоб е, то, що ми спожили, то ми і заплатили.
Масштаби робіт по термомодернізації цього будинку вражають. Однак виникає закономірне питання – скільки ж заплатять безпосередньо власники квартир?
На Енергодім у нас було призначено внесок триста сорок одна гривня шістдесят одна копійка з квадратного метра одноразового внеску на загальнобудинкові роботи. Вікна, балкони, прилади опалення – це окремо власники, які подали індивідуальні заявки, сплачують свої тридцять відсотків за ці роботи.
Після завершення робіт витрати на опалення знизяться більш ніж на п'ятдесят відсотків, а співвласники отримають повністю оновлений будинок, комфортний для проживання та з вищою вартістю квартир, ніж до термомодернізації. А це спальний масив Житомира. Особливу увагу привертає будинок з муралом. Тут створено О С Б Б з символічною назвою «Вулик». Пані Людмила – голова правління. Каже, будинок інколи сприймають за новобудову. Однак це панелька дев'яносто сьомого року. Ще кілька років тому тут була купа проблем.
Міжпанельні стики протікали. Ну і в людей, звичайно, це мокрота, це сирість. І в деяких місцях вже видно було арматуру. І тобто, коли воно тріскається, то, звичайно, бо будинок помалу почав би обсипатися і рушитися.
Щоб врятувати свій будинок, співвласники почали діяти. В дві тисячі двадцятому провели енергоаудит та розробили проект термомодернізації. В дві тисячі двадцять першому отримали схвалення від Фонду енергоефективності та взяли кредит на виконання робіт. Вони стартували напередодні зими дві тисячі двадцять другого.
Ну і тут війна. Звичайно, ніхто не знав, що і як, як це буде, як робити, але потім Більш-менш спокійно якби стало в місті Житомирі. З виконавцем, що будемо робити? Ну що ж, потрібно виконувати договірні відносини і якби і далі рухатися. По проектній документації було під двадцять п'ять мільйонів, тобто вартість усього проекту. Це нібито і страшно. Однак за умовами програми «Енергодім» ми отримали сімнадцять мільйонів компенсації від Фонду енергоефективності. Я трошки заокруглюю цифри. Ще на сім мільйонів взяли кредит в банку. По міській програмі нам вісімнадцять місяців покривали відсотки за ним. Зараз ми залишок кредиту виплачуємо. десять гривень з квадратного метра кожного місяця на погашення. Хто вже заплатив, то в тому в квитанціях вже нулі.
За ці кошти в будинку утеплили фасад та цоколь, зробили нову відмостку та козирки над під'їздами. З'явились і тамбури з енергоефективними дверима. В тепловому пункті замінили запірну арматуру, утеплили всі труби, встановили балансуючі клапани на стояках для рівномірного опалення будинку. Все це дало результат.
В будинку тепло. Були б запрілость стін і так далі. Все це пропало. Менше платимо за опалення. Було три п'ятсот, чотири, а зараз, а в тому році було дві тисячі двісті, дві тисячі чотириста. Це різниця вже в опаленні.
Всього ж за час роботи програми «Енергодім» було реалізовано чотириста тридцять чотири проекти, що дало суттєву економію енергоресурсів. Загальна ж сума виплачених грантів – один і сім мільярдів гривень.
Більшість програм фінансової підтримки орієнтовані на будинки, де створені О С Б Б. Адже там співвласники організовані, вони самостійно визначають пріоритетність робіт, контролюють їх якість, вкладають власні кошти та мають доступ до державних та місцевих програм. На державному рівні працює програма «Енергодім». В її рамках є два пакети заходів та їх спрощені варіанти. Щоб взяти у цій програмі участь, О С Б Б має провести енергоаудит будинку, розробити проект, подати заявку та отримати її схвалення від Фонду енергоефективності. Після цього мають бути проведені всі роботи. А коли їх верифікують, тобто приймуть, можна буде отримати відшкодування до сімдесяти відсотків від вартості проекту. Процедура непроста, тож в кожній області є регіональні консультанти, до яких О С Б Б може звернутися. Місцеві програми поділяються на кілька типів: співфінансування робіт, пільгові позики від так званих револьверних фондів, додаткова компенсація до програм Фонду енергоефективності, повне або часткове погашення відсотків за кредитами. Поєднання програм Фонду енергоефективності, які фінансуються з державного бюджету і міжнародними донорами та місцевих програм, дозволяє привести співвласникам свої будинки до ладу та отримати сталий результат. Детальну інформацію про існуючі програми можна дізнатись в органах місцевої влади та у Фонді енергоефективності.
Далі ми розповімо про проекти з відновлюваної енергетики у багатоквартирних будинках, а саме сонячні станції та теплові насоси. Такі проекти стали активно розвиватися з двадцять четвертого року через атаки Росії на нашу енергетику. О С Б Б, які хочуть встановити таке обладнання, можуть отримати компенсації від державних та місцевих програм.
У цьому будинку в Києві двадцять п'ять поверхів, п'ятсот десять квартир та два під'їзди з швидкісними ліфтами. Так виглядає насосна, а так тепловий пункт. Закономірно, що при відключеннях електрики для мешканців відключаються і всі блага цивілізації – ліфти, опалення та вода. В жовтні тут почали встановлювати інвертори та акумулятори для резервного живлення загальнобудинкових потреб. Їх монтаж завершили за кілька днів до поновлення відключень через атаки Росії на енергетику. Наталія – голова правління О С Б Б. Під час чергового стабілізаційного відключення в темному підвалі показує місце, де тепер зберігають електричну енергію. Потужності цих інверторів та ємності акумуляторів достатньо, щоб до чотирьох годин живити обладнання теплового пункту, насоси водопостачання, домофони, камери, протипожежну систему, освітлення місць загального користування та два ліфти, по одному у кожному під'їзді.
Було так незвично для людей. Вони казали, так як це світло є в будинку, ліфт же працює. Та ні, це працює ліфт, ліфт на резервному живленні. Тобто люди просто лякались, не могли зрозуміти, що відбувається, хто був не в курсі. Хто був в курсі, хто вболівав за реалізацію цього проєкту, казали, що як це прекрасно, коли я повертаюсь по темній Оболоні, піднімаюсь до себе в квартиру там на п'ятнадцятому поверсі, і в мене є і вода, і холодна, і гаряча, і теплі батареї. І я можу не лягати спати у, у, у шапці і не класти дитину е, тепло одягнену спати.
На даху будинку будуть змонтовані сонячні панелі. Вони також є частиною проекту. Загалом ця гібридна СЕС коштувала співвласникам дві тисячі гривень з квартири. Це небагато у порівнянні з аналогічними проектами. Причин декілька. Велика кількість квартир та участь у програмах фінансової підтримки.
Загальна вартість нашого проєкту близько одного мільйона вісімсот тисяч. Поки що ми не отримали жодної компенсації, ми це все зробили за свої гроші. Очікуємо компенсацію від міста триста тисяч гривень. І ми подали заявку до Фонду енергоефективності по програмі Гріндім. Розраховуємо на компенсацію близько одного мільйона. Самі інвертори, акумулятори – це про комфорт, це про зручність, це про резерв. А якщо ми говоримо про окупність Всі, всі цього комплексу заходів це якраз панелі. Саме панелі у нас будуть виробляти електричну енергію, особливо в весняний, літній період.
В дві тисячі двадцять четвертому році більше ста тридцяти О С Б Б подали заявки на отримання грантів за програмою «Гріндім» Фонду енергоефективності. Загальна вартість поданих проєктів – майже двісті мільйонів гривень. Загалом же потужні дахові СЕС в сонячну пору року можуть давати навіть надлишкову генерацію. Що з нею робити? Один з варіантів – направити її на живлення теплових насосів, які можуть забезпечувати весь будинок гарячою водою. Про цю технологію ми детально розповідали в одному з випусків. Що важливо, на це обладнання також можна отримати грант від Фонду енергоефективності. Перший будинок в Україні, який планує скористатись такою можливістю, знаходиться у Рівному. І це не новобудова, а старий будинок, в якому всього тридцять одна квартира. До термомодернізації будівля виглядала ось так. Близько десяти років тому співвласники почали користуватись міськими програмами та брати теплі кредити, щоб привести свій будинок до ладу, розповідає голова правління О С Б Б.
Ми робили ж раніше, то там трошечки менше були суми, ніж зараз. У нас вийшло мільйон вісімсот двадцять дев'ять тисяч. Основні – це утеплення, заміна вікон, заміна дверей. Самі власники платили, збиралися ми. Це виходило десь по, ну, приблизно вісім і сім тисяч з одної квартири.
Окремо співвласники оплачували встановлення розподілювачів та терморегуляторів на радіаторах. Як ми вже розповідали, завдяки цьому обладнанню мешканці можуть регулювати температуру. Вартість же опалення розраховується окремо для кожної квартири.
Набагато тепліше хочеш, та регулятори собі економ чи не економ. Ну, це, як то кажуть, сам собі свої квартири вирішуєш. Так.
Зараз співвласники почали реалізацію наступного проекту. На даху планують встановити сонячну станцію, електрична енергія від якої буде йти в першу чергу на живлення теплових насосів. Вони будуть підігрівати гарячу воду, перетворюючи один кіловат електричної енергії у три-чотири кіловати теплової, тоді як у бойлерів це співвідношення один до одного.
Гаряча вода, ви бачите, як вона то є, то її немає, то вона не така гаряча. От, і треба догрівати. Це ми розраховуємо, що гаря-, гарячу воду буде мати за, по ціні холодної. Це дуже важливо для нас. От, тому що, як би не було, зараз електроенергія піднялась, і не дивлячись на те, що в нас день-ніч лічильники, і в основному всі користуються вночі, включають бойлери, але все рівно виходять зараз суми немаленькі.
Приклад О С Б Б з Рівного є підтвердженням того, що все потрібно робити поетапно, адже який сенс встановлювати сонячну станцію на даху, якщо в підвалі води по коліна? Визначити черговість робіт допоможе енергоаудит будинку. Про це ми розповідали в одному з попередніх випусків. А для того, щоб навести лад у власному домі, варто пам'ятати головне. Зробили інші, зможете й ви. Хай щастить! Бувайте здорові!